В цьому відео я розкажу, як без лишніх зусиль розчистити лавове озеро в Незері. З ресурсів нам буде потрібно редстоун компонентів на три машинки, кілька шалкерів піску і рештувань, а також зілля вогнестійкості і перлини, щоб пересуватися в лаві. Підготовлюємо область. Основну і протилежну стіни робимо з піску. В лівій потрібно два ряди рештувань, а в правій один. Також робимо зону пуску розміром з машинку і зону зупинки розміром тринадцять на сім блоків. Ось тут в кутку обов'язково ставимо пічки. Також потрібно вирівняти дно озера під один рівень. Будуємо першу машинку. Схематика буде в описі відео. Запускаємо, оновлюючи ось цей спостерігач. Коли машинка відійде на достатню відстань, будуємо і запускаємо нову на три рівні нижче. Потім будуємо третю машинку і спокійно стаємо в А Ф К. В кінці підчищаємо кілька блоків лави і готово. Пісок всі знають, як ставити, а ось з рештуванням я покажу більш детальніше. Ставимо одне рештування, зажимаємо Shift і ставимо рештування під себе. Так, тепер опускаємось нижче і дивимось вниз, щоб ставити рештування перед собою. Ось так от. І робимо так на кожному рівні. Підходимо вперед і продовжуємо все, що ми робили.